І усіх, усіх, усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене для вас замовлення Oriflame з каталогу номер 14. Зараз вже в мене вечірня така година, 22 вже вечора. Ось, тому трошки я, мабуть, буду, ну, трошечки вже така не свіжа. І бачите, трошки не підготовлена зовсім майже. Тому що замовлення у мене є засоби для губ. Вже не пам'ятаю, що я саме замовила, які саме відтіночки. Але це буде помада Giordani і новий блиск для губ. Не знаю, чи він новий, чи є в мене такий, бо я колись купляла собі. Так, ну, будемо дивитися моє замовлення з 14-го каталогу. Ось так виглядає моя коробочка, вона легенька. Бачите, щось тут у нас нове. Get ready, you are going to love this. Бачите, написано. Тут у нас не написано навіть, що це, ага, що це Oriflame Chat with Us. Ось така нова коробочка. Пропонують нам підключати якесь застосування і спілкуватися, так написано. Так, ну давайте звільнимо цю коробочку, відкриємо і будемо дивитись. Так, зараз, звичайно, замовлення стало таке вже не так радує око, так скажімо, тому що знижка наша більш не існує, так скажімо, а є тільки кешбек, який повертається також частково. Ось це, звичайно, такі оновлення не дуже симпатичні, але вже якось будемо звикати і так жити. Так. Перше, що я подивлюсь, це що у нас тут, скільки бальчиків, 55 балів. І вони помножені на 2. Я тепер зрозуміла, чому було і минулого разу такі подвійні бали. Тому що вони помножуються. Тобто у мене 55 балів, але 110 загалом. Ось, помножено. Так. І давайте дивитися. Так, перше, що я бачу, тут така ось парфумована листівочка з новим ароматом. Ну, це ми будемо в огляді каталогу нового. Є в мене і пробник, я собі його замовила. Ось так виглядає. Так, вже трошки чую аромат, відчуваю, він схожий на той чорний, мені здається, щось в ньому є таке. Так, і давайте дивитися, що ж я тут назамовляла. Ну, перше, що Що я бачу? Це пудра Everlasting. Це я замовила для своєї мами. Їй потрібна вже пудра. Називається, до речі, я замовила там відтінок середній, але називається англійською Light Plus, тобто такий світлий плюс. Давайте відкриємо, подивимось. А, значить, номер 34648. Ось так вона гарненько виглядає, ця пудрочка. Дуже-дуже красиве пакування, таке важкеньке. Ось тут у нас спонжик такий типовий. Ось такий захист і ось такий колір. Ну, колір, ви бачите, чудовий. Чудовий колір. Такий дійсно середній відтіночок має. Давайте можемо навіть трошки спробувати на руці. Так, тому що це. Так, ага. Ну, дуже вона така шовковиста текстурка, дуже приємна. Ось, ну, бачите, буде класно зливатися зі шкірою. Так, давайте, може, на якусь венку тут. І гарно буде матувати і все інше робити те, що потрібно нам від пудри. А ось таке люстерко, воно невеличке, таке маленьке. Ось, так. Все запаковуємо. Ой, запаковуємо і будемо віддавати. Так, така пудрочка, відкладаємо. Далі. Так, ну давайте вже нафарбуємо мені губи, тому відразу знайду зараз новинку. Це наша новинка минулого каталогу. Помада Giordani Gold з оновленої такої серії. Бачите, тут видно якось тут таке рифльоне трошки. І сама помадка повинна бути така. Я замовила собі Dolce Caramel 45 557. Вона звучить англійською. Я не пам'ятаю, як вона там у каталозі була. У мене під рукою каталога немає. А, є каталог наступний, ну, подивимось. Так, ну давайте я зараз знайду назву все ж таки і повернусь. Так, знайшла назву, це Ніжна карамель. Ніжна карамель, а Дольче карамель. Бачите, ось так. Дольче — це, мені здається, солодка карамель чи щось таке. Дольче. Дольче віта, солодке життя. Так, не можу ніяк, немає моєї шпажки. О, знайшлась моя шпажка. І тепер зможу вже відкрити. Так, та-да-да-дам. Як же вона виглядає, наша новинка. Дуже привабливо. Така рифлена.
Приємна дуже на дотик. Не залишається, до речі, від відбитків пальців. Так, зроблено в Індії. Дольче Карамель. Так, і давайте відкривати, як же буде виглядати цей відтіночок. І, до речі, вона у нас іде, ця помада, як та, що якось сяє, але матова, так, сяюча матова. Так, і давайте відкривати. Ось такий вона має колір. Ось мені здається, здалеку вона виглядає саме так, як вона і в житті. Дуже-дуже красива така рифлена, як тут показати краще. Виглядає розкішно. Так, така невеличка вона. Тут Giordani Gold, ну дуже-дуже якісно, видно, що все повністю так щільно, так, немає ніяких, як буває, якихось пузирків, повітря чи ще чогось такого. Ось. Тому давайте будемо на губах пробувати. Мені здається, відтінок дуже мені повинен пасувати. Зараз візьму дзеркало. Так. І будемо фарбуватися з вами. Так, вам видно, видно. Ось тут такий гостренький кінчик, дуже повинно бути зручно. Так. Ага, ну вона така не кремова, ну вона ще є не кремова, така матова. Так, ну от бачите, такий відтінок Дольче Карамель. Ну, достатньо кремова вона, до речі, на губах відчувається. Це просто вона, коли, мабуть, нова, вона ще не розфарбувалась. Дуже красивий відтінок, мені подобається. Виглядає розкішно. Такий нейтральний, я б сказала, із кольором трошки. Так, ну ось так виглядає ця у нас Дольче Карамель, ніжна карамель. Це другий там відтінок, 57 закінчується. Так, ну, бачу, що трошки контур воно не вистраює, як то кажуть. Хоча у житті, у дзеркалі, мені здається, що все виглядає прекрасно. Так, ось така помадка. Ну, вона, мені здається, як така звичайна кремова. Не можу сказати, що вона якась там матова чи некомфортна, дуже комфортна, не відчувається на губах. Так, ось у нас відтіночок. Шикарно.
Клас, просто супер. Сподобалось, дуже сподобалось, я дуже задоволена, тому що вона вартує не дуже дешево. Коштує 315 гривень. І тепер, ви знаєте, знижки вже відразу ніякої немає, це тільки кешбек. Тому ось така розкіш. Ну, мені сподобалось дуже. Виглядає вона розкішно. У житті вона менш така тепла, якась більш, ну, середній такий. Тут вона якась трошки рижить, а в житті вона більш така бежева така. Прикольно, дуже красиво. Її, бачите, збільшує так губки і зволожує. Відчувається якийсь догляд одразу. Що тут у нас написано? SPF 5. Так, Eternal Glow англійською. Так, ну класно. Сподобалось. Подивіться. Супер. Дуже, дуже сподобалось. Так, давайте далі. Так, що я придбала для вас? Перше, що я придбала, я навіть собі ще таке накупляла, але в мене ще є засіб для скрабування тіла. А ось вам я захотіла подарувати цього разу. Він зі знижкою гарною в каталозі. Це скраб для тіла. Ось такий оновлений із нової нашої серії The Body Edition. Ось такий для Retexturized Skin, тобто таке реструктуризація тіла, тобто шкіри тіла. Так, що тут написано? Скраб для тіла легкими масажуючими рухами нанести на зволожену шкіру всього тіла, ретельно змити. Такі засоби, взагалі, скраби для тіла, вони дуже класно відмивають тіло, відшаровують оці всі залишки зайві, які у нас на шкірі відкладаються, шелудіння, такий шар бруду. І класно, класно, класно їм просто мити тіло, можна навіть не користуватися мочалкою, а просто цим скрабиком, і ви будете вже відчувати свіжість, чистоту, і все буде просто супер. Тому я дарую вам ось перший мій подарунок для вас, це ось такий скрабик. Так, що потрібно зробити, як завжди, подивитися це відео, звичайно ж, до кінця, написати коментар по темі і написати в коментарі, додати слова «хочу подарунок», «хочу подарок», «хочу подарунок». Ось. І для всіх жителів України, де працює Укрпошта або Нова пошта, подаруночок приїде. Тобто ці люди мають право участі у моїй активності ось цій. Ось. Так.
Це ви, хто вже бере участь, той знає. І минулого разу вже одна переможниця другий раз виграла. Ось так вийшло класно. Тобто можна брати участь, вигравати хоч кожний раз подарунки. Ну, це ж класно. Так, ну, достала вже, давайте я вам покажу. Це наш каталог на номер 15, наступний. Буде діяти з 23 жовтня. Обожнюю нові каталоги. Так, буде тут ось цей парфюм, який ми маємо вже і сторінку тут таку, і ось такий пробник. Це все будемо роздивлятися вже завтра. В огляді каталогу я зроблю вже манікюр, щоб <laughs> гарно вам все це показувати. Ось сьогодні не встигла вже. Так, давайте далі. Далі. Так, що ще цікаве? Я не витримала, так скажімо, і вирішила себе порадувати. Думаю, що ну, у нас таке життя важке, щось минулий тиждень була якась така, не знаю, чи депресія, чи якесь щось в повітрі, чи щось у житті, щось було таке на душі дуже-дуже-дуже тяжко, важко з нашої війни, щось знову дуже багато втрат, дуже багато помирає, дуже вже поряд багато молодих, активних. Ну, на жаль, це так. І заходжу в TikTok, а там всі, на кого я підписана, військові, їх теж вже немає, там всі пишуть, що померли. Ну, це страшне, звичайно ж. Ось, тому треба себе якось радувати якимись такими дрібничками. Тому давайте я вам покажу мою наступну покупочку. Так, треба трошки прийти до себе. Так, <clears throat> і це мило Essence.com. Це у нас преміальна серія. Стокгольм, Шведен написано, так. І вона у нас іде з маком і ваніллю. Мак і ваніль. Ну, ось бачите, тут там у нас є така картинка з квітками красива, щоб так все виглядало. Ну, бачите, пакування суперове, таке дороге, таке тяжке, важке, такий пластик симпатичний. Ну, все в цьому милі супер. Я дуже його люблю, обожнюю. І ось вирішила новий аромат. І давайте зараз з вами спробуємо ж цей аромат, щоб... Так, мак і ваніль. Дуже-дуже, ой, такий ніжний аромат маку, знаєте, такого цвітіння макового.
І такої чарівної ванілі, дуже ванільний, до речі, аромат. Хто любить аромат ванілі, я люблю дуже цей аромат. Особливо якось оцей такий вже холодний період року, коли осінь така холодна, зима. Буду користуватися з радістю ось таким милом. Приємний, дуже приємний аромат, немає ніякого такого, нічого поганого, дуже приємний. Так, наступне. Собі придбала ось такий, дивіться, пінцет, 59 гривень він всього коштував. Так, просто із серії The One написано. Давайте відкриємо. Я вирішила собі придбати, тому що хочу положити у свою сумочку, щоб завжди він був при мені. То потрібно, то якісь заусенці повитаскувати, то щось таке, то щось хочеться на обличчі, щось знайдеш, ну, щось зайве. <laughs> Ось, і повинен бути завжди при мені пінцет. Ось тут така захисна штучка. Це дуже добре, тому що в сумці не буде воно погано, поганиться, нічого. І ось такий він, ну, бачите, тут такий гостренький. Так, ну зараз спробую щось тут вирвати <laughs> на руці якийсь волосок, чи гарно ціпляє. Так, не дуже гарно щось ціпляється, ви знаєте. Так, зараз розробимо його трошки. Так, ну візьмемо ще на руці якийсь волосок. Так, ну щось не знаю. Не супер якось хватає він. Ага, а ось. Якщо просто треба відчути, де саме. Так, щось не дуже якось хватає. Ще не сціпляється. Здається, класно сціпляється. Ну, ось такий пінцет. Щось не знаю. Поки мені. Ну, зараз ще спробую. Якийсь такий більш товстий. Знайдемо. Щось погано ціпляє, не знаю. Ну, буде, для сумочки згодиться. Так. Ось такий пінцет, ну, красивий він тут, бачите, The One. І буде в такій ось пупирці у мене лежати. Думаю, його з собою брати. І навіть упакування назад запакую. Так, але щось не знаю. Не схоплюю, не знаю. Може, потім якось приловчусь. Так. Далі.
Замість плати за доставочку, здається, я взяла ось цей засіб Tender Care Raspberry, тобто це малина. Ось один такий я вже, в мене клієнтка такий собі купляла. Я ще не пробувала сама, але аромат приємний. Такий тонкий, ніжний. Так, і ще один подарунок для вас. Звичайно ж, він не буде не один, і це буде такий другий подаруночок. Малесенький, такий приємний. Це маска для обличчя авокадо. Ось такий набір. Він і в каталозі був наборчиком. Зелене яблуко Tender Care, наш бальзамчик, пом'якшуючий засіб, універсальний, з яблуком. І Dream Cream, це у нас такий крем мрії для рук. Дуже він класний, невеличкий, сумочку просто супер, бачите, він зовсім такий малесенький, але 30 мл, так що це не дуже маленький формат, такий нормальний. Ось от такий подаруночок, це буде другому переможцю. Всі вже раніше я розказала умови. Ви повинні проживати на території України, де працює Укрпошта або Нова пошта, або і те інше, але краще Укрпошта. Так, тому що я відсилаю останні рази Укрпоштою. Так. Так, собі придбала теж такий же ж набірчик. Він коштував в каталозі 99 гривень всього лише. Ось теж кремчик. Думаю, що скоро вже підуть у нас свята і буду додавати ось такі якісь приємності до подарунків. Ось. Класне. Тому два таких придбала. Далі. Що ще? Ваші подарунки. Ось до цього скрабика для тіла. І другий подарунок, це оцей, ви бачили, набірчик зелений. Я додам ще пробники нової тональної основи CC кремчика SPF 30 Giordani Gold. Це буде у мене тут два медіум і два light, тобто два світлих відтінка і два темних. Я додам вам по одному, два інших буду показувати вам, мабуть, покажу, як вони виглядають, ці відтінки, і буду, мабуть, зроблю якесь, може, коротке відео з тест-драйвом цього кремчику. Так, ось два, це буде для вас подарунки. Додаток до ось тих.
Так, і це ще не все. Останнє, що я замовила, це ось такий блиск для губ. Lasting Shine написано, тобто такий довгограючий блиск. Блиск для губ. Стійкий, як він там пишеться в каталозі. Я замовила його собі. Це відтінок у мене Nude, Crisp Nude, ось так називається, 44 924. Зараз я цю помадку зніму і нанесу цей блиск. Подивимось, як він буде виглядати. Зараз взагалі мені щось хочеться більше фарбуватися блисками, але в мене не так їх багато. Ось, тому захотілося придбати ще один. Дуже маю надію, що він мені сподобається. Так, зараз приберу цю помаду і повернусь. Так, як я прибрала помаду, але бачите, така зволожені губи і такі доглянуті вони залишились. Дуже-дуже таке класне відчуття. Помада з Жордані завжди мені дає такий якийсь ще лікувальний ефект. Бачите, губи насичені. Ось тепер будемо наносити наш відтіночок. Ой, я казала номер 44 924. Так. Так він виглядає. І давайте будемо наносити. Він такий досить ніжний. Такий відтінок, бачите, в колір губ майже. Трошки, бачите, перекриває губи. Так. Дуже приємно сяє. Аромат цукор, як цукерочка така. Цукерковий. Ох, дуже приємний аромат. Так, ну і подивіться, ось вам такий, як вам виглядає такий блиск Nude Crisp. Дуже-дуже приємно. На губах відчувається приємно, не липкий. Нема такої якоїсь зайвої липкості. Так. Ну, мені здається, супер. Дуже класний. Так, підходить сьогодні до макіяжу. Так, але якийсь такий ефект, наче холодинки такої. Ну, не було, до речі, написано, що він якось збільшує губи чи щось таке, але щось таке відчувається, ви знаєте. Так, ось такий відтінок. Дуже класний, мені здається. Зволоження таке відчуваю, якось так насичення. Класний.
О, ну щось якийсь холодок відчуваю. Ось, тут класний блиск такий. Сподобався. Ціна така теж не дуже, не дуже велика, тому можна його собі придбати. Нюд. Ну, це дійсно нюдовий відтінок. Так. Ну, ось таке було моє замовлення Oriflame. Так, ну давайте все ж таки спробуємо пробник цього нового парфумчику. Це, мабуть, буде знову парфюм, парфуми саме. Саме парфуми, не водичка парфумована, так? Угу. Парфуми. All or Nothing Amplified. Amplified. Ось так вони будуть виглядати. Так, які тут нотки? Молекула Centaurus Juicy, Абсолют туберози та червоний імбир. Акорд дорогоцінна амбра. О, щось відчуття, точно є якесь збільшення губ <laughs> іде. Якийсь такий холодок відчуваю. Так, у мене такий симпатичний пробник. Ось так він виглядає. Бачите, яке пакування круте, воно тут як ящичок такий видвигається. Так. All or Nothing Amplified. Так, давайте відкриємо, нанесу на зап'ясток. Так. Ой, ну дуже, дуже приємний аромат. Квітковий. Якийсь такий різнобарвний, знаєте, як такі дорогі парфюми. Ну, аромат дорогого, дорогого парфюму, це однозначно. Дуже такого приємного, і думаю, що такого, який міг би сподобатися багатьом. Це рожеве пакування, це просто супер, дуже красиво виглядає. Так. Дорогоцінна амбра, акорд, червоний імбир, абсолют туберози, молекула, амбровий квітковий. Я б теж так сказала, ну, дуже-дуже сильно пахне. Тут аромат відразу якось навколо мене став відчуватися. Дуже приємний, квітковий, розкішний. Так, можу так і сказати. До 10 годин стійкості нам обіцяють. Так, а минула версія виглядала ось так. Це чорненький, тут теж можна потерти. Давайте я потру сторінку.
Ці були більш такі грубі. Це більш такі жіночні, більш такі, як скажемо, для всіх, а це більш був якийсь такий ексклюзивний аромат, цей чорний. Ну, класно. Так, отримай подарунки. Так, ну давайте не будемо вже. Ну так, при купівлі такого парфюму будуть такі подарунки, я так бачу. Ладно, це ми все з вами розглянемо у огляді цього каталогу номер 15, який подивимося завтра. Так. Дякую всім за увагу, дякую, що дивитесь, дякую, що приймаєте участь у моїй активності, а вже традиційній активності. І до нових зустрічей. Ще подарунки минулі я не відправила, тільки що нещодавно був розіграш. А, і так, ще нагадаю, що я чекаю 14 днів з моменту публікації відео. І через 14 днів, ну там плюс-мінус один день, я роблю прямий ефір. І все в прямому ефірі ми з вами дізнаємося переможців. Ось. Дякую, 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 що дивитесь, підписуйтесь, ставте лайки, звичайно ж, це дуже-дуже приємно. Це розказує, що ви подивилися відео, що воно вам сподобалось, чи можете дізлайки ставити, що не сподобалось. Я буду дивитися тоді, мабуть, щось змінювати, чи якось ще. Ось, ну, думаю, що це у нас така душевна розмова з вами вийшла. І всім нам зичу щастя, радості і здійснення бажань, щоб головне, щоб ми були з вами живі, здорові і мали змогу жити своє життя. Ось, навіть не дивлячись на наше все це, на всі ці обставини військові дії, несправедливі занадто. Так, ну, давайте зустрічаємося тоді завтра ще на огляді каталогу. Все. Bye-bye-bye-bye-bye. Підписуйтесь.